Давайте почнемо з того, що законопроект цей е, розглядався як можливість поповнення особового складу Збройних сил України в моменті проведення ротації підрозділів, які перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але виявляється, що наразі першим завданням Олександра Сирського є аудит військовослужбовців, мобілізованих саме, щоб не було подвійних трактувань і гри слів. Саме йдеться про один мільйон мобілізованих, а не один мільйон сил оборони України, які нараховують і Збройні сили України, Службу безпеки, прикордонників, Нацгвардію та інше. Так от, першочерговим завданням, виявляється, аудиту є, е, власне, розуміння того, що з одного мільйону мобілізованих, підкреслю, в реальних бойових діях брали участь лише триста тисяч осіб. Тобто, якщо проводиться аудит, то, відповідно, питання ротації особового складу безпосередньо на передовій знімається автоматично. Тоді виникає питання, а з чим було пов'язана ця інформаційна кампанія навколо цього законопроекту? Тим більше, давайте говорити відверто, цей законопроект запрацює лише в квітні місяці, а відповідно, якщо піднімалося питання проведення ротацій, то це не задовільняє Збройні сили України. Тим більше сам законопроект, ну він наразі буде вже внесено близько двох тисяч поправок. А враховуючи те, що кожна поправка, розгляд це дві-чотири хвилини, то можемо порахувати, скільки вони його будуть реально розглядати. Запитань більш ніж достатньо, але ще більше запитань виникає, коли очільник е, держави е, Володимир Зеленський говорить про те, що для проведення мобілізації, а саме чотириста п'ятдесят тисяч, е, потрібно п'ятсот мільярдів з українського бюджету. Це зрозуміло, це занадто великі гроші. Причому президент на цьому і наголошував, що йому потрібно чітке розуміння щодо проведення мобілізаційних заходів і головне, звідки брати гроші. Але виникає забагато питань, коли виходить підвласна народний депутат і говорить про те, що мобілізація має коштувати українському бюджетові вже не п'ятсот мільярдів, а сімсот двадцять. І причому, щоб знайти ці гроші, відповідно, будуть, скажімо так, переглянуті питання щодо фінансування місцевих бюджетів та інше. Збільшення податків, То поясніть мені, а яким чином і звідки взялася цифра сімсот двадцять мільярдів? Тим більше, що і цифра п'ятсот мільярдів викликала багато запитань. Я поясню чому. Бо за даними Forbes, проведення мобілізаційних заходів на території країни-окупанта тієї ж самої кількості до п'ятисот тисяч мало би коштувати російському бюджетові сім і п'ять мільярдів доларів чи то євро. Навіть прив'язуємося до євро, але це цифра по курсу Нацбанка, це приблизно триста мільярдів гривень, не п'ятсот і не сімсот двадцять. Тобто запитань щодо цього законопроекту досить багато. І в першу чергу відволікають увагу відповідно на питання можливості проведення мобілізаційних заходів щодо інвалідів третьої групи. І це бурхливе обговорення все. Але не піднімається питання, в законопроекті немає положень про ротацію особового складу, це основне. І відповідно ніхто не дав відповіді, а для чого ж тоді потрібен законопроект, якщо, виявляється, треба проводити аудит мобілізованих, яких вже мільйон. Але з мільйону триста тисяч лише безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Добре, ми призвали ще п'ятсот тисяч. А що з ними далі робити? Оце основні питання, які треба піднімати. І, на жаль, відволікають увагу суспільства на другорядні питання, вкидаючи тези про, відповідно, можливість фінансових покарань ухилянтів, блокування рахунків, заборону на пересування транспортних засобів та інше. Це те, що мовою професіоналів називається білий шум. Себто створення інформаційного приводу, який відволікає увагу від основного питання. А основне питання – це фінансування процесів мобілізації. Скільки вони реально будуть коштувати українському бюджету і звідки будуть гроші. Наразі говориться про те, що, власне, до кінця лютого проголосують і, відповідно, цей законопроект буде прийнятий. Але знов-таки підкреслю, наразі вже дві тисячі поправок внесено. Дві тисячі – це забагато. Це, звичайно, не той спам, який був рекордний до шістнадцяти тисяч поправок, але менше з тим, цієї кількості достатньо, щоб розгляд цього законопроекту, який був прийнятий в першому читанні, розтягнувся по часу. Але головне, я ще раз підкреслю, що в дію вступить закон, це, ну, <laughs> це навіть не квітень місяць, це травень, скорше за все, ближче до літа. Варто говорити про те, що війна. І, відповідно, якщо наразі стоїть питання поповнення особового складу і прийняття конче необхідного законопроекту, в якому, до речі, на мій погляд, основне положення – це не норми покарання, а наявність електронного кабінету Про це варто говорити, що на третьому році, а вже фактично третій рік війни, дивним чином не створено єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних, щоб зняло всі питання в українському суспільстві щодо незаконних дій Т Ц К. І в мене виникає питання, що всі ці роки е, питання щодо єдиного електронного реєстру не приймалося, якраз враховуючи ті корупційні е, можливості і Т Ц К, і відповідно всієї вертикалі підпорядкування. Про це варто говорити. Основне питання, яке в цьому законопроекті, яке має бути конче необхідно прийняте, це відповідно перше і головне питання – це електронний облік військовозобов'язаних. Тоді, відповідно, і Міністерство оборони, і в першу чергу Генштаб буде чітко розуміти кількість відповідно мобілізаційного резерву, як підготовленого, так і загального, щоб в подальшому формувати вже, як то кажуть, повістку дня в моменті проведення мобілізаційних заходів і відповідно планування подальшої стратегії дій Збройних сил України. Чи це активна оборона, чи то відповідна можливість українського контрнаступу. Оце краєугольне питання – наявність електронного реєстру.